Перевестися в іншу військову частину можна швидко за допомогою застосунку «Армія Плюс» в телефоні. Новий спрощений механізм анонсував президент Зеленський. Каже, про нього просили самі ж українські захисники, і от тепер воно працює.
Переведення працюватимуть через застосунок «Армія Плюс». Результат перевірки повідомлятиметься воїну через цей застосунок. У випадку відмови мають бути зазначені чіткі причини, у випадку погодження – зрозуміле рішення. Міністерство оборони України має проконтролювати дієвість затвердженого механізму, технічна готовність старту 15 листопада. Володимир Зеленський, президент України.
З нами на прямому зв'язку, як ви бачите, Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Наші вітання вам.
Доброго вечора.
А хочеться розуміти, пані Катерино, як воно на практиці буде працювати? Ну, з використанням додатку «Армія Плюс», що для цього там з'явиться, як швидко це все буде проходити?
Перше, що потрібно сказати, що сьогодні уряд спростив процедуру переведення військовослужбовців з підрозділу в підрозділ. Це постанова Кабінету міністрів України, яку розробило Міністерство оборони разом з громадськими організаціями, разом з військовослужбовцями, з Генеральним штабом. І тепер у цьому процесі, що дуже важливо і особливо нас тішить, з'явився застосунок «Армія Плюс». Це єдиний мобільний застосунок для всіх військовослужбовців. Я нагадую, що там вже майже 400 тисяч верифікованих військовослужбовців. Тобто тепер подача рапорта переводиться в цифровий формат. Рапорт на переведення з підрозділу в підрозділ можна оформити за декілька хвилин, а покрокові підказки прямо в смартфоні, прямо в застосунку допоможуть не забути додати важливі дані для погодження такого переведення. Подача рапорту, як я вже сказала, затверджена постановою Кабінету міністрів України. І кого ж ми можемо дозволити зараз перевести в цифровому форматі? По-перше, це військовослужбовці, які переводяться з тилових частин до бойових, далі з бойових частин до бойових військових частин, з бойових частин до тилових, якщо є висновок військово-лікарської комісії, якщо особа не займає у своїй бригаді, в своєму підрозділі посаду, яка відповідає висновку ВЛК. Ми також будемо робити ці роз'яснення на офіційних сторінках Міністерства оборони і вже зараз очікуємо дуже великий інтерес з боку наших військовослужбовців до цього функціоналу. Це рішення – це можливість для кожного військового, для кожного воїна ефективніше використовувати свій досвід і навички там, де вони вбачають себе найбільш важливими, найбільш вмотивованими.
Слухайте, а якщо раптом буде відмова в переведенні, то воно буде прописано, чому людину відмовляються переводити з одного підрозділу в інший? Чи за цим потрібно звертатися додатково, чи за замовчуванням ні і без пояснень? Ну, так буває в армії.
Ну, перше, що потрібно сказати, що кожному військовослужбовцю, який подає електронний рапорт через Армію Плюс, гарантується розгляд цього рапорту протягом 72 годин. Тобто це насправді революція, тому що ми маємо чіткі зобов'язання від кадрового центру Генерального штабу, від кадрового центру Збройних сил України на основі поданого рапорту і наданої інформації отримати дуже, дуже чітку відповідь. Або рапорт погоджено, і військовослужбовець починає готуватися до переміщення в інший підрозділ, або є відмова, непогодження такого рапорту, але при цьому зазначається дуже чіткий перелік причин, чому такий рапорт не погоджено. І тут потрібно сказати, що в чому ще додаткова перевага такого функціоналу, що зараз є прямий зв'язок між військовослужбовцем з будь-якого підрозділу і кадровим центром Збройних сил України. Є прямий, декілька хвилин, буквально пряме направлення або пряме звернення електронним рапортом саме до кадрового центру. В більшості випадків дозволів командирів не потрібно, які знаходяться зараз, є командирами безпосередніми зараз військовослужбовця. Якщо такі це погодження потрібно, то кадровий центр особисто сам направляє на погодження такий рапорт і вирішує це питання в інтересах військовослужбовця. Тобто в цьому найбільша перевага цього функціоналу, що військовослужбовець не має думати про те, які ще погодження йому потрібні. Він напряму спілкується з кадровим центром Збройних сил України і отримує рішення гарантовано протягом 72 годин.
У нас буквально хвилина залишається. Скажіть, а якось додатково ці дані будуть захищені? Ну, от про того, хто кудись хоче перевестись. Це ж чутлива інформація.
По-перше, ми не зберігаємо рапорти на девайсі або на смартфоні наших військовослужбовців. З моменту, коли він підписаний і направляється на адресу кадрового центру, він там більше не зберігається. Це спеціально побудована архітектура для того, щоб чутливі, сенситивні дані наших військовослужбовців додатково захищалися також і за допомогою технологічних рішень. Що стосується захисту цієї інформації, то ми маємо абсолютно всі потрібні документи, які регулюються на рівні держави, захищаємо застосунок декількома державними командами, які, власне, робляться на дуже високому рівні.
Спасибі за ці роз'яснення і за те, що доєднались до ефіру. Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.